Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з істориком Владиславом Грибовським. Вітаємо вас в нашому етері, пане Владиславе, раді бачити і чути.
Добрий день, панове.
Пане Владиславе, хочемо з вами поговорити про визначну і велику постать української історії, про останнього запорізького кошового отамана Петра Калнишевського, день вшанування пам'яті якого сьогодні, точніше завтра, так, тридцять першого жовтня.
Завтра, тридцять першого жовтня.
Знаємо, що це людина непростої і навіть, скажімо, трагічної долі, бо свого часу близько чверті століття він провів в ув'язненні. Отож, хочемо й довідатися про ці деталі з його життя, що відомо загалом про Петра Калнишевського, про його ув'язнення і також коли і завдяки, завдяки кому чи чому він став отаманом Січі.
Петро Калнишевський, звісно, це символічна фігура для України, насамперед для Південної країни. Саме з його діяльністю відбувалося перетворення причорноморських степів на частину етнокультурного простору України. І саме в цій площині ми говоримо про Петра Калнишевського як про велику постать в українській історії. Звісно, що саме з цієї причини він і опинився в ув'язненні. Ініціатором ув'язнення Калнишевського був Григорій Олександрович Потьомкін, генерал-губернатор Новоросійської губернії. Саме завдяки тому, що Потьомкіну вдалося усунути Петра Калнишевського і його найближче оточення з керівництва Запорозької Січі, Потьомкіну вдалося зруйнувати Запорозьку Січ, ліквідувати військо Запорозьке як таке і включити території війська Запорозького до Новоросійської та Азовської губерній. Тобто відбулося завдяки цьому акту поглинання українських козацьких земель структурами Російської імперії. І саме з цієї причини рік по зруйнуванню Січі Петро Калнишевський провів у Москві, в московській конторі військової колегії, Згодом, після дуже імпровізованого слідства і вирока, тобто це все потрібно називати в лапках, він отримав довічне ув'язнення в Соловецькому монастирі, де і пробув з літа тисяча сімсот сімдесят шостого року по квітень тисяча вісімсот перший рік. Отже, ув'язнення Калнишевського було спричинене саме тим, що Російська імперія здійснювала поглинання українських козацьких земель в останній чверті вісімнадцятого століття.
Пане Владиславе, ще хотіли довідатися більше про, власне, молоді роки Калнишевського і, зокрема, і про його народження. Знаємо, що зараз серед, серед істориків немає консенсусу з приводу того, коли саме народився Петро Калнишевський. Отож, що вам відомо про це?
Звідки ми знаємо про дату народження Калнишевського? Лише з одного джерела. Лише з того, що наприкінці тисяча сімсот дев'яносто першого року помирає Григорій Потьомкін, і на Соловках у зв'язку з смертю Григорія Потьомкіна починається ревізія тих в'язнів, які перебували в цьому монастирі у зв'язку з вироками, які ініціював Потьомкін. І саме тоді згадали про Петра Калнишевського, викликали його до монастирської канцелярії і з огляду на його надзвичайно старечий вигляд вирішили, що йому сто років. Так і з'явилася дата тисяча шістсот дев'яносто перший рік. Дата ця условна, вона умовна, вона не є точною, вона не підтверджується жодними метричними даними. Якісь метричні дані дослідники кінця дев'ятнадцятого століття знайшли в романських церковних архівах, що стосувалися найближчого родинного оточення Петра Калнишевського. Ну, також і знайдено було звістку про те, що він є нібито народженим у селі Пустовітівка. От, і е, звідси теж з'явилося твердження, що Петро Калнишевський пов'язаний саме з Роменщиною історичною. Тепер це територія Сумської області, е, село Пустовітівка е, Роменського району відповідної області. От. І, е, звісно, багато загадкового про перші роки життя Петра Калнишевського ми можемо лише здогадуватися з огляду на його прізвище, от, пов'язувати витоки його родоводу з річкою Кальник з річками, що мали саме цей корінь у назві на Поділлі. Ми знаємо, що в останній третині сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття відбувалися масові переселення, як вимушені, так і самопливні українців з правого берегу Дніпра на лівий. І також знаємо, що в Пустовітівці місцевий люд ще в дев'ятнадцятому столітті пам'ятав про Калнишевського як про нетутешнього. От, тобто, схоже на те, що наприкінці сімнадцятого або на початку вісімнадцятого століття батьки Калнишевського переселилися з правобережної України на лівий берег і на Роменщині знайшли свій осідок. Знаємо і те, що за материнською лінією Петро Калнишевський пов'язаний з родиною Ющенків, котрі мешкали в Хоружівці, в Пустовітівці, інших містечках, селах того краю. І тому ретроспективно можна лише припускати з певною мірою вірогідності, що за батьком Петро Калнишевський походив з Поділля, мати Петра Калнишевського була з Роменщини, тобто з території Гетьманщини, що зараз є на теренах сучасної Сумської області.
Пане Владиславе, але цікаво також дізнатися про те, яким чином Петро Калнишевський потрапив на Запорізьку Січ і яким чином йому вдалося досягти, можна сказати, таких визначних висот в керівництві Запорізької Січі.
Петру Калнишевському, вочевидь, довелося потрапити на Запорозьку Січ за протекції його старшого брата Андрія Калниша. От він був відомий ще в, в тисяча сімсот сорокові роки, тобто після того, як Запорозька Січ була створена на річці Підпільна, вже під російським підданством у тисяча сімсот тридцять четвертому році. За кошового отамана Івана Малашевича Андрій Калниш був впливовим козаком Кущівського куреня. І сталося так, що саме в Кущівському курені було дуже багато земляків Андрія Калниша. І в більшості вони походили з Роменщини, з Лохвиці, тобто з тієї частини Гетьманщини, що ем, гуртується довкола річ, е, берегів річки Сула, з Посулля. І саме земляцький е, зв'язок з Посуллям забезпечив Петру Калнишевському перші успішні кар'єрні старти на Запорозькій Січі. І перша згадка про Петра Калнишевського як про військового осавула датується тисяча сімсот п'ятдесят четвертим роком. Тобто все, що відбувалося з ним до цього часу, можна лише здогадуватися. Але знаємо напевне, що саме земляцький зв'язок Кущівського куріння і був тією опорою влади, завдяки чому Петро Калнишевський став і військовим осавулом, і згодом військовим суддею, і врешті-решт на тисяча сімсот шістдесят другий рік вплив його на Січі був такий, що російському урядові довелося погодитися з обранням Петра Калнишевського на кошового отамана Запорозької Січі.
Ну, але ж водночас є інформація, що Катерина Друга якимось чином усувала його з посади, але згодом старшина його знову ж таки переобирала. Це тривало до ліквідації Січі з боку рашистів чи московитів тогочасних.
Е, не зовсім так, оскільки Катерина Друга навіть не здогадалася.
Чи, чи зможемо продовжити розмову? Пан Владислав з нами на зв'язку. Владислав Грибовський, історик, який сьогодні нам розповідає про постать Петра Калнишевського. Пане Владиславе, чи зараз ви чуєте нас, чи ми можемо продовжити спілкування? На жаль, ні. Але...
Я вас чую, так, трапилася перерва зв'язку, наскільки я зрозумів.
Та, та, якщо чуєте, та, чудово, якщо чуєте, якщо, та, то чи можете прокоментувати?
Так, отже, так, в тисяча сімсот шістдесят другому році Катерина Друга в результаті двірцевого перевороту здобула владу в Російській імперії, усунувши свого чоловіка Петра Третього. От, і, власне, тоді відбулося перезавантаження всієї, всіх органів влади Російської імперії, і центральних, і периферійних. І єдина вимога щодо Запорозької Січі в той час була така, що на Запорозькій Січі не переобирали кошових отаманів. Тобто Російська імперія в першу чергу намагалася пригальмувати саме механізм виборів кошових отаманів. От, і оскільки на чолі Січі був вельми старого похилого віку кошовий отаман Григорій Федоров, то намагалися саме за ним затвердити довічну посаду кошового отамана. Але Григорій Федоров відмовлявся від своєї посади, а Петро Калнишевський був з тисяча сімсот шістдесят другого року фактичним керівником Січі. От. І саме ці тертя і позначилися на тому, що йому не просто було здобути е, офіційну владу на Запорозькій Січі. От. Е, Калнишевському дав позитивну рекомендацію Петро Рум'янцев, котрий тоді очолював малоросійську колегію після зруйнування Гетьманщини. От, і е, власне, завдяки рекомендації Рум'янцева він був затверджений як кошовий отаман, і причому російський уряд виставив вимогу, щоб більше його не переобирали. І не можна сказати, що Калнишевський мав якісь персональні провини щодо монархії Романових. У тисяча сімсот сімдесят першому — сімдесят третьому роках він отримував нагороди від російського уряду за участь у війні з Османською імперією. Зокрема, йому дали ем, срібну медаль, е, яка була інкрустована діамантами на Андріївській стрічці. Такою медаллю нагороджували старшин війська Донського, і е, Петро Калнишевський був першим кошовим отаманом Запорозької Січі, котрий отримав цю нагороду від російського уряду. От, звісно, це не був орден Андрія Первозванного, як ви можете прочитати в популярній науковій літературі, а це була козацька медаль, первісно призначена для старшин війська Донського. І Петро Калнишевський отримав її з тією відзнакою, що вона була оздоблена діамантами. Тобто нічого не передвіщало е, якихось репресій проти особи Петра Калнишевського. Лише сталося так, що з кінця шістдесятих років вісімнадцятого століття Петро Калнишевський починає дуже гостру суперечку з керівництвом Новоросійської губернії через те, що ця губернія здійснювала захоплення території, відмежування земель як з лівого, так і з правого боків Дніпра від війська Запорозького. А Петро Калнишевський, розпізнавши в цьому загрозу для е, вольностей війська Запорозького, починає інтенсивно заселяти суміжні з Новоросійською губернією території українським сільським людом. І формується за часів е, перебування на посаді кошового отамана Петра Калнишевського е, запорозькі паланки, які були щільно заселені українським сільським людом, українськими посполитими. Тобто Запорожжя за часів Калнишевського перетворюється з, власне, військової організації, яка орієнтована на війну, на промисли, на кшталт риболовлі, полювання, чумацтва, соляництва, купецтва, от, спеціалізуючись на зв'язках з Кримським ханством і Османською імперією, то в цей саме час відбувається перетворення війська Запорозького на стабільне державне утворення з постійним сільським людом, з паланковими центрами, Тобто з'являється держава в державі. І це розпізнали в Петербурзі як суттєву загрозу. От. І саме суперечки з адміністрацією Новоросійської губернії призвели до того, що Григорій Потьомкін, вдаючи приязнь до Петра Калнишевського, навіть на його запрошення він вступив до Кущівського куріння, того самого, який забезпечував владу Петра Калнишевського і перетворився за останньої січі на головний січовий курінь. І от, будучи козаком Кущівського куреня, маючи кпинне і грайливе прізвисько Григорій Нечоса, Григорій Потьомкін, генерал-губернатор Новоросійської губернії, на початку тисяча сімсот сімдесят п'ятого року ініціював ліквідацію Запорозької січі, а заодно він займався і реформуванням війська Донського. З квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року по травень того ж року в Петербурзі вирішували питання, що робити з Січчю. От. І саме Григорій Потьомкін, як фаворит Катерини Другої, намагався на засіданні Ради при Височайшому дворі імператриці Катерини ініціювати ліквідацію Січі. Звісно, що були противники цього рішення. Наприклад, Нікіта Панін, керівник колегії іноземних справ Російської імперії, намагався перешкодити Потьомкіну це рішення довести до закінчення, оскільки бачив у ньому конкурента. І саме те, що рішення, яке ініціював Потьомкін, було ухвалене, це було першою перемогою Катерининого фаворита в якості генерал-губернатора Новоросійської імперії. І відтоді почалася експансія, поглинання всього запорозького простору. Далі черга дійшла до Кримського ханства і до підосманських володінь у північно-західному Причорномор'ї.
Пане Владиславе, ну і ще трішки детальніше про цю ліквідацію Запорізької Січі. От, зокрема, цікаво, наскільки велика особиста роль і участь Калнишевського в тому, що запорожці фактично без бою здали свій дім, свою Січ.
Не було вибору у Петра Калнишевського, іншого варіанту просто не існувало. Співвідношення сил тих, що підійшли до Запорозької Січі, і ті, які обороняли внутрішній кіш Запорозької Січі, було дуже не, просто незіставним. Це було смертовбивство, самогубство впиратися тій силі, тій артилерії, яка була наведена на Запорозьку Січ в той день, коли відбувалася її ліквідація. Ще потрібно зважити, що Щойно закінчилася виснажлива російсько-турецька війна, і багато російських військ поверталися з театру воєнних дій. От в той час відбувалася епідемія чуми, що передбачала розстановку в карантинів скрізь по шляхах, в тому числі по Запорожжю. І тому е, запорожці вже мало зважали на російські війська, які з тієї чи іншої причини курсували по запорозьких територіях. І тому, коли корпус генерала Петра Абрамовича Текелії підійшов до Запорозької Січі, нікому з запорожців це не здалося дивним. Тобто ніхто не передчував, не передбачував, що е, так станеться. Довіра до російського війська була великою, оскільки спільно з ним довелося воювати проти е, армії Османської імперії, Кримського ханства впродовж е, багатьох років, з тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят четвертий роки. Тобто, якщо вникнути в цей контекст, то ми зрозуміємо, що запорожці ставилися до росіян, звісно, з насторогою, але ж спільні, спільна участь у війні і потреба координувати свої зусилля якраз і призвела до того, що ліквідація Січі – це був удар в спину з боку російського імперства, до якого запорожці не були готові.
Пане Владиславе, ну і після зруйнування Січі і ліквідації війська Запорізького низового, абсолютно більшість запорізької старшини не зазнала як таких репресій. Навпаки, їм навіть деякі історики твердять, так би мовити, подякували. А натомість Калнишевського відправили на Соловки. У чому ж його звинуватили? Що він такого зробив, зокрема Катерині Другій, що його так жорстко покарали?
Насамперед фігурував донос полкового писаря Савицького, котрий нібито чув розмову Петра Калнишевського з військовим писарем Глобою про те, що потрібно писати до турків, що москалів скрізь обступили військо запорозьке, обступили фортецями, карантинами, митницями тощо. От, запорожцям немає волі і потрібно повернутися під кримську або османську протекцію, так, як це було до тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Нібито така розмова між Калнишевським і Глобою була, і старшина Савицький, підслухавши це, ще в в тисяча сімсот шістдесят восьмому році зробив повідомлення до Петра Рум'янцева. Рум'янцев тоді не повірив доносу Савицького, таких доносів було чимало. Цей жанр був вельми популярний, на жаль, серед української старшини козацької вісімнадцятого століття, і ніхто на нього не зважав. А коли ж знадобилося Потьомкіну знайти привід для ліквідації Січі, то Петро Рум'янцев, котрий на початковому етапі кар'єри Потьомкіна допомагав йому стати Катерининим фаворитом, надав Потьомкіну цей компромат, цей документ, що став основним звинуваченням. Наступним звинуваченням було те, що на початку війни, восени тисяча сімсот шістдесят восьмого року, Калнишевський приймав на Січі представників турецької влади, турецького командування, які пропонували йому перейти на турецький бік. Вислухавши їх, він відпустив турецьку депутацію і повідомив про їхній приїзд на Січ. Звісно, що з точки зору російського уряду, коли на початку війни командир прикордонного утворення приймає представників ворога, то це викликало певну підозру. От. Ну і наступним пунктом звинувачення було те, що запорожці на початку війни не чинили організованого спротиву кримському хану Крим-Гірею під час його нападу на фортецю Святої Єлизавети взимку тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, а також наступних кримських рейдів на лівобережжя Дніпра впродовж тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. От, мовляв, Калнишевський саботував оборону кордонів на початку війни. Але ж сталося так, що в грудні тисяча сімсот шістдесят восьмого року на Січі відбулося повстання Сіроми, яка якраз і виступала за повернення до кримської протекції. І влада Калнишевського була геть розладнана, і з цієї причини він не міг організувати оборону на початковому етапі війни. Але у квітні-травні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року ці речі мало кого обходили, і тому саме особиста перемога Григорія Потьомкіна над партією, придворним угрупуванням Нікіти Паніна якраз і позначилася на тому, що Січ була зруйнована. Тобто ліквідація Січі розігрувалася в придворних партіях Санкт-Петербургу між Катерининими можновладцями.
Що ж, дякуємо вам, пане Владиславе, за ці цікаві коментарі, за цю історію про видатного нашого земляка Петра Калнишевського. До речі, його вшановує і Православна Церква України, і також У П Ц Московського патріархату саме тридцять першого жовтня. Дякуємо вам, Владислав Грибовський, історик, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про постать останнього кошового отамана війська Запорозького Петра Калнишевського. На все добре, пане Владиславе, тримаємось.
Дякую за увагу. Тримаймося.